Хто вважає, що не можна отримати щось з нічого, мабуть, ніколи не вивчав квантову фізику. У порожньому просторі, який, по суті, є втіленням нічого, правильна маніпуляція може викликати появу чогось. Коли дві частинки стикаються в порожньому просторі, іноді з'являються додаткові пари частинка-античастинка на субатомному рівні. А ще, якщо спробувати відділити кварк мезона від його антикварка, нові пари частинка-античастинка вилітають з простору між ними. Теоретично достатньо сильне електромагнітне поле може навіть створити частинки та античастинки з вакууму без будь-яких початкових частинок або античастинок. Раніше вважалося, що для досягнення цих ефектів потрібні найвищі енергії частинок, які можна досягти лише в експериментах з фізики високих енергій або в екстремальних астрофізичних умовах космічної сили, таких як ті, що оточують магнетари, або створюються тимчасово під час високоенергетичних зіткнень заряджених ядер. Однак в останні роки достатньо сильні електричні поля були створені в простій лабораторній установці, використовуючи унікальні властивості графену, що дозволило забезпечити спонтанне створення пар частинка-античастинка з нічого. Це передбачення, зроблене понад 70 років тому одним із засновників теорії квантового поля Джуліаном Швінгером, тепер було підтверджене. Ефект Швінгера показує нам, як Всесвіт може дійсно створювати щось з нічого. А для початку я хочу подякувати спонсорам на всіх платформах. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Тому я не можу вам не подякувати ще більш предметно, тому вам вже доступні додаткові відео. І в майбутньому їх буде все більше. А хто ще не долучився і вже задонатив на Сили оборони, приєднуйтесь за посиланнями в описі до відео. А тепер точно почнемо. Природа Всесвіту давно захоплює вчених і філософів, що призводить до безперервного прагнення зрозуміти фундаментальні складові реальності. Легко відволіктися на те, що природа відкриває безпосередньо нашим почуттям. Однак докази, зібрані з наших елементарних органів чуття, часто дають затуманене уявлення про світ. Ми живемо в світі, де сучасна наука малює зовсім іншу картину. Прориви у фізиці змусили і продовжують змушувати нас кардинально переглядати наше розуміння космосу. Загальний урок, який нам дав розвиток наукових досліджень за останнє століття, полягає в тому, що людський досвід часто є оманливим путівником до справжньої природи реальності. Під поверхнею повсякденного життя лежить світ, який ми навряд чи зможемо реально відчути. Всесвіт не складається зі статичних речей, а з динамічних полів. Що дійсно має значення, так це постійні події, процеси та явища, а не конкретні речовини або сутності. Зрештою, нічого просто не існує, а все відбувається.
Іншими словами, Всесвіт знаходиться в постійному стані потоку і становлення, а не статичності. Як виявляється, простір неминуче пронизаний квантовими полями. Таким чином, Всесвіт є далеким від того, щоб бути інертним. Порожній простір тепер розуміється як такий, що містить приховані енергії та явища, які проявляються за певних умов. Всесвіт з усією своєю складністю може бути зведений до своїх найпростіших, найфундаментальніших компонентів. Якщо ви можете визначити основні правила, закони та теорії, які керують реальністю, ви можете використовувати це розуміння як для прогнозування того, що станеться у далекому майбутньому, так і для того, щоб зрозуміти, що сталося у далекому минулому, виходячи з поточного стану вашої системи. Прагнення розкрити секрети Всесвіту полягає в тому, щоб зустріти цей виклик, визначити, з чого складається Всесвіт, зрозуміти, як ці сутності взаємодіють і розвиваються, і вирішити рівняння, які прогнозують результати, але досі ще не виміряні. У цьому сенсі Всесвіт має багато сенсу, принаймні концептуально. Однак, коли мова йде про фактичні компоненти Всесвіту і про те, як закони природи працюють на практиці, багато людей стикаються з труднощами через контрінтуїтивну природу квантової механіки у Всесвіті, в якому ми живемо. На сьогодні неможливо створити і досягти у цьому напрямку абсолютно нічого у справді задовільний спосіб. Все на фундаментальному рівні складається з окремих сутностей, квантів, які, як вважається, не можна розділити далі. Ці елементарні частинки включають кварки, електрони, важчих родичів електронів мюони і тау-лептони, нейтрино, їх нематеріальні аналоги, фотони, глюони, важкі бозони і бозон Хіггса. Але навіть якщо ви видалите всі ці частинки, порожній простір не залишиться, не буде справді порожнім у багатьох фізичних сенсах. По-перше, квантові поля все ще залишаються навіть за відсутності частинок. Так само, як ми не можемо видалити закони фізики з Всесвіту, ми не можемо видалити квантові поля, які пронизують його. Вакуум – це стан з найнижчою можливою енергією, але не з нульовою енергією. Цей вакуум пронизаний квантовими полями, які можуть породжувати пари частинка-античастинка, що короткочасно з'являються і зникають. По-друге, незалежно від того, як далеко ми відсуваємо будь-які джерела матерії, дві довготривалі сили все ще залишаються – електромагнетизм і гравітація. Хоча ми можемо створити установки, які забезпечують нульову силу електромагнітного поля в певній області, ми не можемо зробити те ж саме для гравітації. Таким чином, простір не може бути повністю спорожнений у будь-якому реальному сенсі.
Навіть для електромагнітної сили, якщо ви повністю занулите електричні та магнітні поля в певній області простору, експерименти показали, що порожній простір не є справді порожнім. Якщо створити ідеальний вакуум, позбавлений усіх частинок і античастинок, де електричні та магнітні поля дорівнюють нулю, у цій області, яку можна назвати максимальною порожнечею, все одно буде щось присутнє. І навіть розмістивши набір паралельних провідних пластин у цій області, можна очікувати, що вони відчуватимуть лише силу їхнього взаємного гравітаційного притягання. Однак пластини притягуються одна до одної набагато сильніше, ніж передбачає гравітація. Це явище відоме як ефект Казимира, і Стів Ларо продемонстрував його у 1996 році, через 48 років після того, як Генрік Казимир розрахував і запропонував його. З моєї сторони варто спробувати пояснити, що таке ефект Казимира. Ідея експерименту Хенріка Казимира була простою. Розмістити дві незаряджені металеві пластини дуже близько одна до одної у вакуумі і чекати. Спонтанно, ніби за магією, пластини будуть притягуватися одна до одної. Ніяких зовнішніх сил, ніяких поштовхів або притягувань, ніякої дії гравітації, напруги або магнетизму. Об'єкти просто притягуються один до одного. Чому це відбувається? Це явище пояснюється квантовими властивостями самого вакууму. Те, що ми сприймаємо як порожній простір, заповнене коливальними електромагнітними полями. Ці поля створюють море віртуальних частинок, які постійно з'являються і зникають. Як зазначалося раніше, коли дві провідні пластини розміщуються дуже близько одна до одної, вони обмежують довжини хвиль цих віртуальних частинок, які можуть існувати між ними, порівняно з простором поза пластинами. Ця нерівновага створює різницю тиску, що призводить до притягувальної сили, яка штовхає пластини одна до одної. Однак цей ефект стає значно важливішим при роботі з мікро- та наномасштабними пристроями. При розробці мікро- та наномасштабних машин інженери та вчені повинні враховувати всі сили, які можуть вплинути на поведінку та функціональність цих крихітних пристроїв. Ефект Казимира є однією з таких сил, яка, незважаючи на те, що є незначною на більших масштабах, може мати значний вплив на мікро- та нанорівнях через малі відстані між компонентами. Наприклад, дослідники розробили мікроскопічні сенсори, здатні виявляти та аналізувати потік хімічних речовин з надзвичайною точністю на рівні молекул.
Ці сенсори залежать від точного руху та взаємодії їх компонентів. Якщо ефект Казимира не враховувати під час фази проєктування, несподіване притягання між частинами пристрою може призвести до несправностей або неточностей у показаннях сенсора. Продовжуючи, у 1951 році Джуліан Швінгер, один із засновників теорії квантового поля, яка описує електрони та електромагнітну силу, надав повний теоретичний опис того, як матерія може бути створена з нічого шляхом застосування сильного електричного поля. Хоча Фріц Заутер, Вернер Гейзенберг і Ганс Генріх Ейлер запропонували цю ідею в 1930-х роках, Швінгер виконав детальну роботу, щоб визначити умови, за яких цей ефект виникне. В результаті цей ефект відомий переважно як ефект Швінгера. Зазвичай ми очікуємо квантових флуктуацій у порожньому просторі, збуджень будь-яких чи всіх одночасно квантових полів, що присутні. При цьому принцип невизначеності Гейзенберга диктує, що певні величини не можуть бути відомі одночасно з довільною точністю. Ці величини включають енергію і час, положення і імпульс, орієнтацію і кутовий момент, напругу і вільний електричний заряд, електричне поле і електричну поляризаційну щільність. Хоча принцип невизначеності зазвичай виражається в термінах перших двох пар. Його інші застосування можуть мати не менш глибокі наслідки. Пам'ятайте, для будь-якої існуючої сили ми можемо визначити її в термінах поля, де сила, що діє на частинку, дорівнює її заряду, помноженому на властивість поля. Коли частинка рухається через область, де поле не дорівнює нулю, вона може відчувати силу залежно від свого заряду і іноді від свого руху. Чим сильніше поле, тим більша сила, і відповідно тим більше енергії поля існує в цій конкретній області простору. Навіть у повністю порожньому просторі, де немає зовнішніх полів, все одно існує певна кількість ненульової енергії поля в будь-якій області. Якщо квантові поля є всюди, згідно з принципом невизначеності Гейзенберга, у цій області буде присутня невизначена кількість енергії протягом будь-якого обраного проміжку часу. Чим коротший проміжок часу, який ми спостерігаємо, тим більша невизначеність у кількості енергії. Розглядаючи всі можливі квантові стани, ми можемо уявити коливальні поля і пари частинка-античастинка, які спорадично з'являються і зникають через різні квантові сили Всесвіту. Припустимо, ми збільшуємо електричне поле, і воно стає все сильнішим і сильнішим. Що відбувається далі?
Спочатку давайте розглянемо простіший випадок – мезон, який складається з кварка і антикварка. Вони тримаються разом завдяки сильній взаємодії та глюонам. Кварки мають 6 ароматів, інша назва – квантові числа – верхній, нижній, дивний, зачарований, чарівний та істинний. Антикварки є їхніми протилежностями з протилежними зарядами. Іноді кварк і антикварк у мезоні мають протилежні заряди або плюс 2/3 і мінус 2/3 для верхнього, зачарованого та істинного, або плюс 1/3 і мінус 1/3 для нижнього, дивного і чарівного. Якщо помістити мезон в електричне поле, позитивний і негативний кінці будуть тягнутися в різні боки. Якщо поле досить сильне, вони можуть розтягтися настільки далеко, що створять нові пари частинка-античастинка з порожнього простору між ними. Це означає, що ми отримуємо два мезони замість одного, а енергія, необхідна для створення додаткової маси за формулою E дорівнює mc в квадраті, надходить з енергії електричного поля, яке спочатку розірвало мезон. Тепер давайте подумаємо про надзвичайно потужне електричне поле, набагато сильніше, ніж будь-що, що ми могли б створити на Землі. Уявіть собі конденсацію великої кількості електронів і протонів у крихітні кульки. Одна чисто позитивна і одна чисто негативна. І в подальшому розведення їх лише на 1 метр. У області простору між ними квантовий вакуум буде сильно поляризований. Про всяк випадок, сильна поляризація означає значне розділення між позитивними і негативними зарядами. Якщо електричне поле в області досить потужне, коли ви створюєте віртуальну пару частинка-античастинка з найлегших заряджених частинок, електронів і позитронів, є ймовірність, що вони будуть розділені настільки сильно силою поля, що не зможуть знову зійтися і анігілювати. Замість цього вони стануть реальними частинками, отримуючи енергію з електричного поля для збереження своєї енергії. Цей процес генерує нові пари частинка-античастинка, і енергія, необхідна для них за формулою E дорівнює mc в квадраті, зменшує силу зовнішнього електричного поля відповідно. Це і є суть ефекту Швінгера, і його ще не спостерігали в лабораторії. Вважається, що він відбувається в найекстремальніших астрофізичних умовах, таких, що ймовірно знаходяться навколо чорних дір і нейтронних зір. Але навіть так, це все ще лише теорія, оскільки ці місця знаходяться так далеко від Землі. Найсильніші електричні поля, які ми створили, знаходяться в лазерних лабораторіях, але навіть з найпотужнішими лазерами ми ще далеко не досягли потрібної сили. Зазвичай у провідниках тільки певні електрони можуть вільно рухатися і сприяти провідності, але якщо створити дійсно сильні електричні поля, можна змусити всі електрони рухатися.
У січні 2022 року дослідники з Манчестерського університету використали розумну установку з графеном, надзвичайно міцним матеріалом, зробленим з атомів вуглецю, щоб досягти сильних електричних полей за допомогою відносно слабкого магнітного поля, з яким легше працювати в експериментах. І при цьому вони побачили ефект Швінгера. Вони створили щось на зразок пар електрон-позитрон у цій квантовій системі. Графен досить незвичайний, особливо тому, що його листи поводяться як двовимірна структура. Це зменшення розмірності обмежує варіанти для квантових частинок всередині і, відповідно, квантових станів, які вони можуть займати. У дослідженні використали структуру на основі графену, звану суперграткою, зроблену з декількох шарів матеріалів, розташованих у періодичних візерунках. Вони застосували електричне поле і спостерігали унікальну поведінку. Електрони текли не тільки з найвищого, частково зайнятого енергетичного стану, але й з найнижчих, повністю заповнених зон. Це призвело до різних екзотичних поведінок у матеріалі, включаючи перше спостереження ефекту Швінгера. Замість створення електронів і позитронів створювалися електрони і їхні еквіваленти в конденсованій матерії – дірки. Дірки – це місця, де відсутній електрон у ґратці, і вони течуть у протилежному напрямку до електронів. Спостережувані струми можна було пояснити тільки цим спонтанним утворенням електронів і дірок, що відповідає передбаченням Швінгера з 1951 року. Існують різні методи дослідження Всесвіту, і квантові аналогові системи є одними з найпотужніших інструментів для вивчення екзотичної фізики. Ці системи використовують ті ж математичні принципи, які описують недоступні фізиці сфери, але можуть бути створені та вивчені в лабораторних умовах. Тестування ефекту Швінгера в його чистій формі є складним завданням, але дивовижні властивості графену, такі як його здатність витримувати величезні електричні поля, дозволили йому проявитися вперше в будь-якій формі в цій конкретній квантовій установці. Як зазначив співавтор дослідження доктор Рошан Крішна Кумар, коли ми вперше побачили вражаючі характеристики наших суперграткових пристроїв, ми подумали: вау, це може бути якийсь новий вид надпровідності. Хоча відповідь дуже схожа на ті, що зазвичай спостерігаються в надпровідниках, ми незабаром виявили, що загадкова поведінка не була надпровідністю, а скоріше чимось з області астрофізики та фізики частинок. Цікаво бачити такі паралелі між настільки віддаленими дисциплінами. В той час, коли електрони і позитрони або дірки з'являються, здавалося б, з повітря, вирвані з квантового вакууму електричними полями, саме в цей час Всесвіт демонструє, здавалося б, неможливе створення чогось з нічого.
Ми не живемо у всесвіті, де матерія плаває в порожньому просторі. Ми живемо у всесвіті енергетичних полів, які поширюються по всьому всесвіту і взаємодіють один з одним, створюючи все, що ми бачимо, в безкінечному процесі. Коли ми розмірковуємо про безмежність порожнечі, нескінченну порожнечу, смерть, стає дивним, як концепція нічого може викликати такий страх. Вільям Шатнер у віці 90 років вирушив у космічну подорож, очікуючи розгадати таємницю Всесвіту, але виявив, що ніякої таємниці немає, ніякого величного захоплення. Все, що він побачив, це смерть. Він побачив холодну, темну, чорну порожнечу. Це була не та чорність, яку можна побачити або відчути на землі, вона була глибокою, всеохоплюючою. Проте в іншому парадоксі порожнечі Шатнер насправді не спостерігав порожнечу, а дивився на вакуум, де в той момент відбувалося багато чого, чого він не міг бачити. Про всяк випадок скажу, що мова йде про серіал «Незрозуміле» 2019 року. Теорія квантового поля є однією з найуспішніших теорій у фізиці. В першу чергу вона відома своєю дивовижною точністю у передбаченні результатів різноманітних експериментів. Згідно з цією теорією, наш всесвіт не складається з матерії, що плаває в порожньому просторі. Натомість це всесвіт енергетичних полів, які пронизують простір і взаємодіють, породжуючи все, що ми спостерігаємо, включаючи нас самих, оскільки ми є невід'ємною частиною цих полів. Деякі фізики описують ці поля як рідиноподібні, подібні до води в басейні, тоді як інші порівнюють їх з кімнатою, заповненою різними рівнями енергії, подібно до поля розподіленого тепла. Ці поля знаходяться в постійному русі через квантові флуктуації, короткочасні зміни енергії, що нагадують хвилі, викликані зовнішніми силами, які збуджують частинки в полі. Наприклад, простий електромагніт може викликати зміни в електромагнітному полі. Навіть у їхньому найнижчому енергетичному стані, відомому як вакуумний стан, поля демонструють безперервну активність. Пари позитивних і негативних частинок постійно позичають енергію з вакууму, короткочасно матеріалізуються, а потім зникають, повертаючи енергію у вакуум. Ці ефемерні сутності називаються віртуальними частинками. Коли поле збуджується або досягає вищої енергетичної точки, виникають хвилі або коливання, які створюють елементарні частинки, що не зникають. Саме ці частинки залишаються, взаємодіючи одна з одною і створюють світ, який ми знаємо.
Частинки, створені полем, залежать від типу поля. Існують різні частинки матерії, кожна з яких асоціюється з певним типом ферміонів. Електрони, верхні кварки, нижні кварки – це фундаментальні складові всіх атомів, а також нейтрино є цими прикладами. Крім того, ці ферміони взаємодіють через три типи полів: електромагнетизм, який включає фотони як свої частинки, сильну ядерну силу, яка включає глюони, і слабку ядерну силу з W і Z бозонами, як своїми частинками. Згідно з кембриджським фізиком-теоретиком Девідом Тонгом, без полів сили частинки матерії фактично дрейфували б безцільно у всесвіті, позбавлені взаємодій будь-якої цікавої поведінки. Існує також поле Хіггса, яке Тонг порівнює з патокою, розлитою по всьому всесвіту. Поле Хіггса надає масу іншим частинкам, запобігаючи їх руху зі швидкістю світла. Тонг визнає, що ця метафора недосконала, оскільки вона передбачає тертя, тоді як насправді різні частинки взаємодіють з полем Хіггса по-різному. Отже, всі поля, включаючи поля матерії та сили, присутні всюди, але вони взаємодіють по-різному. Деякі частинки в цих полях повністю ігнорують одна одну, тоді як інші взаємодіють, породжуючи реакції та складні структури. Співпраця цих полів охоплює все, що ми розуміємо і спостерігаємо, а також багато чого, що залишається невідомим і знаходиться поза нашим сприйняттям. Дивно, але створення частинок, що складають матерію, є винятком. Наприклад, атом виникає, коли на полях кварків достатньо енергії для утворення кварків, які не анігілюються антиматеріальними кварками. Хоча причина цього явища не повністю зрозуміла. Глюони, які є частинками, пов'язаними з сильною взаємодією, зв'язуються з двома верхніми кварками і одним нижнім кварком, утворюючи протон. Потім глюони зв'язують протони з нейтронами, створюючи ядро. Фізики теоретизують, що видимий всесвіт складається з залишків, яким вдається витримати постійне створення і знищення віртуальних частинок. Однак варто зазначити, що частинки, що складають темну матерію, є окремою і відмінною матерією. Тому неможливо відкидати навіть те, що всесвіт і зараз переповнений віртуальними частинками. Здається, тепер вже 100% нічого, як сутність, не існує, тому що воно неможливе. Але ні. Все, що я вам розповів, не повністю відкидає концепцію нічого. По-перше, є таємниця того нічого, що передувало великому вибуху. Це та область, яку ми ще не зрозуміли. Більше того, природа цього нічого, що складається з величезних полів квантової енергії, здається, є чимось, що дає комбінацію інгредієнтів, і саме матерії та сили, що призводять до створення нашого світу.
Фізики залишаються невпевненими, чому після Великого вибуху деякі елементарні частинки змогли вижити. У своїй книзі «Всесвіт з нічого» фізик-теоретик і космолог Лоуренс Краус припустив, що відповідь лежить у доказах. Нестабільна природа, що властива порожнечі, породжує елементарні частинки. Існує також можливість, що весь всесвіт – це просто одна велика віртуальна частинка. Гіпотеза вакуумного генезису теоретизує, що весь всесвіт почався як велика флуктуація в нічому, що передувало йому. Хоча це не було доведено, це безумовно цікава ідея для роздумів, що в кінцевому підсумку все, ми, ви, я, весь всесвіт складається з великої купи нічого. Незалежно від того, наскільки яскраво ви можете уявити порожній всесвіт з абсолютно нічим у ньому, ця ментальна картина не відповідає реальності. Просто це неможливо. Адже вам треба уявити, що те, чим ви уявляєте, тобто мозок, фактично не існує. Наполягання на дійсності законів фізики достатньо, щоб відкинути поняття справді порожнього всесвіту. Поки в ньому є енергія, навіть нульова точкова енергія квантового вакууму, завжди буде якась форма випромінювання, яку неможливо усунути. Всесвіт ніколи не був повністю позбавлений вмісту, і поки темна енергія не розпадеться повністю, він ніколи не буде таким. Всесвіт є таким, яким він є. І хоча ми намагаємося зрозуміти його якнайкраще, ми повинні залишатися скромними перед обличчям величезного космічного невідомого. Єдина порада, яку я вам можу дати, це прийміть цікавість, яка спонукає нас досліджувати, ставити запитання і розкривати таємниці, які продовжують з'являтися. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!